У Рівному на Майдані Незалежності зібралися десятки рівнян, аби провести в останню дорогу українського військового Олександра Бершака. Олександр Бершак народився у Рівному, навчався у двадцятій школі. Потім разом із сім'єю переїхали у Квасилів. Там опанував професію зварювальника.
Дуже любив своє селище, любив Україну. У нього було дуже багато друзів у Квасилові, в Рівному. Дуже тяжка втрата, гірка. Всі сумуємо, все наше селище Квасилів і Рівне сумує за героєм.
Олександр Бершак мав певні проблеми зі здоров'ям, тому не мав йти в армію, проте хотів. У дві тисячі дев'ятому році завершив строкову службу. Коли розпочалося АТО, пішов добровольцем до військкомату, та йому відмовили. Така ж ситуація була і на початку повномасштабного вторгнення.
Де вибухає, де біда, де сльози, де кров.
Та все ж Олександр не здавався, пішов у Т Р О.
Коли окупант підібрався під Київ буквально одразу після вторгнення, він вийшов з наймужнішими своїми друзями в Квасилівську оту оборону, правопорядок. Ми пам'ятаємо, хто з чим був, хто з мисливською рушницею, хто з пневматичною зброєю.
У травні дві тисячі двадцять третього Олександр отримав повістку і одразу пішов до військкомату. Чоловік хотів захищати Україну на передовій.
Поїхав навчатись на Житомирщину, після того за кордон, в Великобританію. І вже коли приїхав, повернувся з навчання, то пішов зразу на Донеччину. От, і там приступив до бойових обов'язків.
У вересні дві тисячі двадцять третього року Олександр отримав поранення та, пройшовши реабілітацію, відразу поїхав до своїх побратимів на передову. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року Олександр Бершак поклав своє життя у віці тридцять три роки. Загинув герой під час ведення бойових дій в районі Новомихайлівки Донецької області. У чоловіка залишились тринадцятирічний син та десятирічна донька. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, новини Рівного.